Якраз то, що надо. Чик. Пойдет. Зразу запхаю в рюкзака, щоб не забутися. Ой, і тихо не падай. Цвяшки. Пізнаєте формочки? А? Цвяшки, бляшки, молоточки. Того трапіка я не робив, але я його трошечки підрихтую. Коротше, візьму п'ять цвяхів хватає. Я не думаю, що я позагинаю їх. Ще молоток, чим я буду, що кулаком забивати. Пакував тако, щоб мені вудочки не поцарапало. Пупирки купа є. А, класно вона лопає. Ух. О, на що сьогодні я буду ловити? Буду глушити, задовбали ті карасі, не хочуть брати нормально. Тут не буде видно, звісно, але лілії хитаються, видно кола біля лілій. Риба там харчується. Рибка тут є, бо я її тут ловив. Того ще класне місце, от. Треба буде якось приїхати з прикормкою і з поплавчанкою. Суду тут посидіти з пару годин. Як вона пахне, блін, я б її сам на хліб намастив їв. Той горох. Я його роблю і солодким, і пахучим. Якось би залізти і прополоти його. І тут метрів чотири. Ого. Що, зійшов? От зараза. Зійшов. Є, є щось. Ну, вже початок є. Фу ти. З такою рибалкою. Матюкатися хочеться, але не буду. У нас діти дивляться. Як би то зараз нагрибнутися. Та палки дуб намок. Тяжачий. Якраз десь того йде доска, да? Добре. Давай. Та йомки. Дивіться, який поки що улов. Я з таким уловом не згідний. Йду ну я туди вон. Там, де тоді мені були чуть вудочку не стащили. Подивіться відео. О, ну та що ти? Йдеш як по бульвару якомусь відремонтованому. Пф, що то значить золоті руки? Вау, як класно. Тут його камера не передасть, але пух то полі летить на фоні сонячного світла. І роса на траві блистить. Вау! Вітерець такий, шум дерев. Блін, як то все класно. Я кайфю, хоч я й в селі живу, але я кайфую. Кропива ти моя, кропива.
Бодяки ви мої. Ах, йопи! Бодяки. А ви не переключайтеся, а підписуйтеся на канал і буде всім щастя і гарний улов. От бляха рукожоп, то капець. Батарейку втопив, йоп. Це якийсь бред, тим батареями переставляннями. Раніше підключав просто кабеля, зарядку. При очередному разі, случайно десь смиканув, коротше, і виламав штекера. Раніше варив мастирку раз на тиждень, а зараз варю кожен день майже. Я знаю, кого винуватим знайти. Я їхав на рибалку, мужик з пустим відром дорогу перейшов. Взяв перезакидати. А тут карасик. Тихо, не тріпайся. Коти знають, що я їм не дам великої риби. І заговарюють на маленьку. Є. Ух ти, якого висунув. Бляха-муха. Пакетус білий. То цей, блін, що то живе в болотах. Блін, здоровий такий, дивіться. Сфоткатись на інстаграм. Я ж доску ту не використав. У мене є піджопник нормальний. То пакети літають. О, це трон, йо-моє. Ще з пупиркою так в попку м'яко. Ух, неужели, неужели, неужели повезло. Хоча, певно, що то або маленьке, або скотіна зійшло. Блін, з такою рибалкою вірші писати можна. Як тако довго сидиш, нічого не ловиться, то так на жрачку пробиває капець. Яблучка цього разу відпадають, плюс багато пороздавалися. Ми бутери будемо їсти. Смачного, доброго ранку. Не підписались на канал, то підписуйтеся. Я зараз поїм і піде кльов. Хто дивився мої відео, то весь час бачив, що так воно і є. На швидкі апарати людей возять. Знов щось клюнуло. І на тій позитивній ноті не зривайся, карась в воду. Та йоп пересете, прямо в мордяку мені полетів. Піцик такий знов. Чи вже нема? Ні, щось є. Є, є карасик. Є якийсь маленький, але вже не впусту. Я його тягну, як ніби якогось бульдозера такого. Отакий во. А, на тараньку піде. Плотичку, ах, ю, наліво. Карасик гарний клюнув і плюнув. Собака бешена. Висить, коротше, поплавок. Болтається отого. Там гачок видно з грузиком зачеплений за гілочку. Ото я так думаю, щоб не закинути, щоб... Бо я хочу вон закидати в рівчачок. Зараз чекаємо, коротше, рибку і в дорогу. От і підіспів гарний карасик. Блін, який файний. Або боком тягне, або гарний карасик.
Самий довгожданий, самий. Такий вже втік в мене, паскуда. Навіть ще й більший, певно, втік. Ну, цього я вже не відпущу. Да, дядько? О, то ти нажерся. То ти нажерся моєї мастирки, диви, який ти пузатий. Люди добрі. Може, хватить, диви. Мамона якого наїв. Ху, класний. Підіспів карасик, хоч треба в обід йти, чи що? Лопата яка, блін. Ну це мамончик, хоч, хоч бляха. Мамончик, а то піцики ловляться. Такий самий мене втік, навіть більшенький трохи. Дивіться, як я вже закидаю. Але ще я зараз на нього зловлю, побачите. Ух, йо-моє! О! О! Оце капець. Знаєте, що то таке? Просто зачепився. Наловили ми трошки карасиків маленьких, ну, які є, такі є. Зато зремонтували хоч по рагульському, але трапіка вже можна було до нього дійти, рибачити на поплавок. Зараз ми ще рибачимо трошечки. Витягну якусь рибку, то ще вам покажу. Дякую вам всім, хто допомагає в розвитку каналу мого, вашою підпискою, переглядами. Всім нам всього хорошого і всім нам ні хвоста, ні луски. А, ні, не покажу. А ви напишіть в коментарях. Вгадайте, скільки я сьогодні карасів зловив. Правильну відповідь закріплю. Подивимося, скільки в нас гадів, ті, що вгадують.